Заправні адаптери використовуються в системах на стисненому природному газі метан, і саме за допомогою них здійснюється заповнення автомобільних балонів газом. Адаптер з лівим різьбленням накручується на наповнювальний вентиль і використовується, як правило, в системах пострадянського зразка на грузових автомобілях, де встановлено декілька балонів метан. Має діаметр різьблення 19 мм, довжина 46 мм, висота 41 мм, ширина 30 мм. Адаптер з правим різьбленням використовується в системах європейського зразка, зокрема італійської арматури, і також накручується на заправний трійник з різьбленням діаметром 19 мм, висота 41 мм, ширина 30 мм, довжина 46 мм. Також в продажу є заправний адаптер з правим різьбленням під вентиль металевий діаметром 24 мм, вентиль ВМР, висота 41 мм, ширина 30 мм, довжина 46 мм. Адаптери виготовлені в Україні. Матеріал – сталь.